Продовжуємо випуск. Далі вашій увазі зведення коротких новин. За минулу добу інспектори роти тактико-оперативного реагування тричі виявили у запоріжців речовини, схожі на наркотичні. Так, на проспекті Соборному Торівці зупинили порушницю комендантської години, у якої виявили прилади для вживання наркотичних речовин, колбу з рідкою речовиною і пакунок з наркотиком у вигляді порошку. На вулиці Яценка увагу інспекторів привернув чоловік, який усіляко намагався уникнути зустрічі з ними. Під час перевірки у нього виявили зіп-пакет з наркоречовиною. Згодом у сорокавосьмирічного чоловіка поліцейські виявили скляну банку, в якій містилась наркоречовина рослинного походження. В усіх випадках проводиться розслідування. Солдати дев'ятого полку оперативного призначення Національної гвардії, повертаючись на службовому автомобілі на свої позиції на Запорізькому напрямку, неподалік одного із сіл побачили охоплені полум'ям «Жигулі», біля яких метушилась літня подружня пара. Пенсіонери намагалися самотужки збити полум'я. Бійці Нацгвардії проявили небайдужість та допомогли двом пенсіонерам загасити пожежу. По прибуттю до місця несення служби бійці отримали заслужену подяку від командування.